Привіт, любі, дорогі леви! Це ТароПрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, і з кожної колоди витягну по дві карти для вас, дорогенькі. І так, давайте дивитися, яким буде для вас липень місяць, середина літа, що скажуть карти? Так, перша карта для вас, дорогесенькі, карта дев'ятка. Дев'ятка – це є карта відлюдника, але це не про самотність, це про те, що людина сама себе наповнює, і вогнище – це людина шукає, шукає якусь відповідь на якісь свої запитання і, власне, хоче побути з собою, порозмовляти з собою, з Богом і а, отримати відповідь. Чи людина шукає і знаходить це, коли знаходите відповідь на свої запитання. І це ще карта мудрості. Мудрість завжди народжується в тиші. А, і завжди в тиші ми м, знаходимо відповідь, ми бачимо. Це як, наприклад, коли загубили якусь річ, ну, там, наприклад, кольцо чи щось інше, якусь річ, ключі, і вона упала в воду, в калюжу, і а, ви починаєте отак колотити, шукати, гребсти і розумієте, що скаламутили воду і не можете знайти, бо ви не бачите. Що для цього потрібно? Потрібно залишити воду в спокої, пісок осяде, тобто це потрібен час. І тоді ви побачите, де ця ваша річ загубилася. Тоді є шанс знайти. Але якщо ми будемо колотити воду, ще більше все розбурхувати, ми це все зариємо, закопаємо і взагалі не знайдемо. Так само і з нашими думками, коли ми будемо ще більше сильно дуже скаламучувати воду, розшарпувати все, ми не знайдемо відповіді. Тому людина тут сидить, думає, концентрується на тому, що на своїх думках, на тому, щоб ніхто не заважав, зрозуміти себе, зрозуміти, куди йду, що, тому що коли треба прийняти якісь рішення, можливо, треба спочатку зібрати інформацію, потім її обробити і прийняти самостійне рішення уже після того, як ви зібрали інформацію. Чудова карта, карта мудрості, мудрості в усьому. Це дуже така карта, яка, ви знаєте, не можна розглядати із різних сторін, і вона дуже-дуже глибока, як оцей глибокий ліс, в якому сидить ця людина. І ліс як символізує наше життя.
Так, дивимося далі. Наступна король. Король Пентаклів спішить в ваше життя. З таким королем ви будете мати справу, леви дорогесенькі, в липні місяці. Це король стабільний, розумний, спокійний, впевнений в собі, твердо стоїть на ногах. А, і такий статусний чоловік. Зазвичай це люди є по знаку гороскопа, по знаку зодіака це є козороги, діви, тільці. І така людина стане вам в пригоді в липні місяці однозначно. Це може ваш чоловік, може ваш батько, можливо, ваш бос, начальник, чи добрий друг, чи може, якщо це ваша тема, він тут іде прямо з тортом, у нього торт в руках, а заможна людина, з подарунком до вас. Так, наступна колода Таро. Дивимося, що скажуть карти. П'ятірка – це заявити про себе, карта сміливості, карта проявити сміливість. І це також як заявити про себе, показати себе. Тут людина показує себе, заявити, коли ви шукаєте роботу, пишете своє резюме, заявити про себе, похвалити себе, показати себе. Це не, це про сміливість, не про сором, а про те, що треба чесно признатися і сказати, і навіть трошечки як показати себе. Можливо, ви рекламу будете давати. Це ще також карта реклами, коли ви себе презентуєте, розказуєте, хто ви, що ви, даєте рекламу, не, не встидаєтеся, не ховаєтеся, а показуєте себе лицем, рекламу свого бізнесу, рекламу себе. Ви будете міняти рекламу або ще додатково заявляти про себе. Ось така чудова карта відстоювання себе, показування, карта сміливості. А можливо, ви фізично будете робити якийсь паркан. Тут так як, як такий паркан, треба поставити чітку межу, <laughs> куди ходити можна, куди ходити не треба, не бажано. І будете тримати свої кордони, скажете, а я от, от у мене такі правила, я б хотіла, щоб далі не заходили. <laughs> Так, і це стосується і родини в першу чергу. Так, нас далі. А, карта туз, подивіться, туз чаш, леви, дорогесенькі, повна чаша кохання. Подивіться, яка це красива карта. І це вже а, означає тільки глянути на цю красиву карту, і ви розумієте, що це карта щастя, радості, карта кохання.
Сердечко тут, вас люблять, ви відчуєте оце коло любові біля себе, коли вас хвалять, вас люблять, дарують вам компліменти, вам є за що, є кому. І це коли ви дійсно розквітаєте. Це також таке романтичне побачення, романтична зустріч, або просто а, ви заслужили на ці компліменти і вам їх дарують. І це ще про шанс. Про шанс в житті, якийсь шанс, це карта номер один, карта туз, це завжди про якісь шанси в житті. От повна чаша, Всесвіт вам несе повну чашу. І саме головне, от прийняти її, не, не розлити, не розбити, прийняти цю карту і е, прийняти о, оцей шанс, не опустити його, бо зазвичай деколи ми не в ресурсі, не маємо енергії і пропускаємо шанси в житті, двері відкриваються, і якщо ми їх ми не беремо, не маємо енергії на ці шанси, ми просто пропускаємо повз вуха ті шанси і не беремо, бо ми не маємо на це енергії, не маємо сили. Тож накопичуйте силу, дивіться, як то кажуть, в усі чотири сторони, відстежуйте шанси, думайте, що вам потрібно, задавайте запитання і відстежуйте шанси. Завжди Бог дає вам якийсь шанс. А шанси у вигляді людей, у вигляді якихось таких пропозицій, які вас цікавлять. А, і ви відстежуйте це, ідіть, тому що далі робота за вами, коли ви хочете чогось навчитися, наприклад, писати. І є школа, треба туди піти, треба вчитися. Тобто є шанси, треба використовувати. Наступна колода. І так і зараз простір вам буде давати шанси. А, дивіться, яка чудова карта, карта суд, це як духовне пробудження. А, суд, можливо, у вас ідуть судові процеси, і ви отримаєте зараз рішення суду, це також рішення суду можете почути, але це більше і про духовне пробудження. Людина тут як гола правда, ви почуєте про когось голу правду. Бачимо тут люди оголені перед таким Верховним судом. І так само і ангел трубить їм, ангел говорить їм якусь новину і оголює їх, якби оця правда, якась оголена правда вийде на перший план. Ви почуєте щось, ви переосмислите, можливо, тут є люди, і ви як побачите людей справжніми. Якась інформація вам так западе, і ви, це як відкриються очі, і ви будете знати, хто є хто, з ким вам треба мати справу, з ким не треба мати справу. Оце така буде енергія оголення перед всіма, і ви побачите, ви почуєте цю, е, таке духовне пробудження у вас буде.
Це дуже сильна, потужна карта. Знімляться такі розові окуляри. Так, наступна карта п'ятірка. П'ятірка – це трошки про якісь розчарування. В чомусь ви побачите розчарування, побили горшки. Тут п'ятірка п'ять чаш і три з них перевернуті, розлиті. Але ззаді людини є дві чаші, дві чаші можливостей йти далі. Є далі міст. Річка як перешкода, але міст, є, буде підтримка. І це таке ще відчуття самотності, розчарування в чомусь, ем, якісь такі хвилини, коли ви жалієте за, за щось. А, або можете ще якби трошечки як зневіритися в собі, що ой, я так багато робив, тут аж три чаші перевернулися, я робив чи я робила, я так старалася, стільки потратила енергії чашу і е, енергії і часу, перепрошую, і не вийшло, не отримала бажаного результату, розчарування. Але тут недовго у вас це розчарування буде тривати. Давайте я витягну, тому що тут є підтримка, є міст, далі є будинок, вас чекають, вас люблять. Але такі хвилини розчарування, вони деколи дуже потрібні, необхідні, щоб це переосмислити і а, рухатися далі. Давайте витягнемо ще одну карту. Щось вас так зв'яже по руках і, а, і закриті очі, на щось ви не захочете дивитися. І а, тут більше така внутрішня буде йти боротьба. Зовні ви це показувати не будете. Така внутрішня боротьба, коли щось вас дуже скує, і ви не будете розуміти, куди йти, що робити. Треба буде, а якась ситуація вам не сподобається, і ви, можливо, ви не зможете кудись поїхати, кудись піти, не буде такої можливості, тому що є якісь обмежуючі певні ситуації, певні в вашому житті. І вам захочеться, але ви не зможете. Може, це розчарування також буде стосуватися того, що ви кудись не можете піти, не можете кудись далі рухатися, тому що є якісь, наприклад, ви чекаєте на паспорт, ви дали робити, думали, от зараз ще до того числа там зроблять, а не зробили і вам не, не получається, або ви планували кудись їхати, якась поїздка, але не зібралася певна кількість людей, а ви мали надію, тут три чаші розбиті, що з вами поїдуть ваші там близькі люди, а вони не можуть, не поїхали, і ви також не поїхали, бо а, не, не було з ким. Так? Бувають такі ситуації в житті, що ви щось не зробили, щось не почали робити, кудись не пішли, або мали зібратися всі, і тут ви сидите вдома. Сказали, о, а я не можу, а в мене там то, і ви не попадали туди, куди треба. Дивимося далі. Наступна колода Таро, остання двійка.
Двійка, нічна жриця. Це про вас, ваш внутрішній баланс. І, можливо, ви будете звертатися до такого фахівця за порадою. Це є карта тарологів також, людей, які дають підказки всій професії, які дають вирішення якихось питань. Ось. А можливо, ви будете звертатися до таролога і просити в карт під, підказати, як правильно поступити. чотирнадцятий. Дивіться, леве, чудова карта. Карта а, помірності, це все йде своїм шляхом. Це буде навіть краще, ніж ви думаєте. Життя за вас. Життя завжди за вас. Ви робите один крок, а життя робить до вас назустріч тисячу кроків. Чудові енергії, чудовий у вас буде леве місяць липень, і від себе я бажаю вам, хай щастить вам, дорогенькі, і хай буде у вас ще краще, легше і радісніше, ніж ви собі можете уявити.